Це уламок російської ракети, однією з тих, якою атакували Одещину п'ятого грудня. Поряд місце влучання від неї. Зараз ракету вже прибрали, але територія всіяна іншими уламками та сміттям. За словами місцевих мешканців, неподалік місця влучання стояв автомобіль. Всередині були люди, вони травмувались, двох із них госпіталізували.
Під час е, влучання е, я і декілька моїх помічниць знаходилися саме, саме тут, у цьому приміщенні. Е, Було е, страшно, то нічого не сказати, то було жутко, тому що все ходило просто <clears throat> ходором і земля, можна сказати, уходила з-під ніг. Вибух е, тут е, був саме біля нас, десь метрів, мабуть, п'ятдесят. Ми залишились цілі, і ці рослини, і е, наш, е, наша теплиця осталась ціла.
Це атака по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктах. Ступень ураження досить суттєва, в зв'язку з чим всі відчули втрату електрики, втрату водопостачання, теплопостачання. Безпосередньо силами протиповітряної оборони над Одещиною було збито вісім ракет. Однак було декілька влучань в різні об'єкти, в тому числі і серед наслідків таких влучань є постраждалі житлові будинки.